Всім привіт! Якщо ви мене бачите вперше, то варто представитись. Мене звати Антон, і ви на каналі GSM Forsage. І сьогодні у нас на огляді і розборці Xiaomi Redmi A1. Якщо ви ще не бачили огляд та розборку Samsung Galaxy A04 та A04S, то посилання під цим відео. Поставте лайк під цим відео, щоб ми розуміли, що вам цей контент подобається. Та підпишіться, бо з нами не заскучаєш. Дуже цікаво зроблена коробка. Вперше у Xiaomi таку бачу. Так, що ж ми тут бачимо? Інструкції та гарантійна карта, сам телефон, скріпочка тут збоку, кабельок та блок живлення. Блок живлення у нас на 5 вольт 2 ампера без швидкої зарядки. Кабель у нас звичайний мікро USB. Ось такий у нас телефончик. Корпус у нас пластиковий, під імітацію шкіри, не марки. Це дуже добре. Дві камери та вспишка. З передньої сторони у нас характеристики на плівці, фронтальна камера та сітка для динаміку. Також це і є основний динамік. З нижньої сторони у нас мікрофон, роз'єм microUSB та аудіоджек 3,5. З лівої сторони у нас лоток для сім-карти, а з правої кнопки гучності та вмикання. Тож, вмикаємо смартфон. Треба довго тримати кнопку, щоб він увімкнувся. Тож, цей смартфон позиціонується у компанії Xiaomi як дуже бюджетний на чистому Android, то не буде тут MIUI прошивки. Я його зараз налаштую та скажу вам свої перші враження. Я був здивований, що існують смартфони, які коштують $80 та ще й працюють. Тож, по першим враженням після налаштування, він досить шустрий. При його характеристиках 2 оперативної та 32 внутрішньої, він достатньо нормально працює і інтерфейс не підлагує. Дякую, можна сказати, Google за його чисту операційну. З плюсів це не маркий корпус, так що чохол може вам не знадобитись, та яскравий екран. Мінуси. Хоча які мінуси можуть бути у цьому смартфоні? Перше, що мене розчарувало, це microUSB і відсутність швидкої зарядки. Також один динамік, хоча зрозуміло, якщо ставити два, то телефон буде на пару доларів дорожче. Далі це відсутність Wi-Fi 5G. З 2.4 ще можна жити, Wi-Fi працює. Та погане олеофобне покриття на самому склі смартфона. Про свої суб'єктивні враження я розповів, а тепер перейдемо до характеристик. Ми відкриваємо AIDA і дивимось систему. Модель у нас телефону дуже дивна, 220733SG.
Він має 2 ГБ оперативної пам'яті та 32 внутрішньої. Вільна пам'ять 19 ГБ. Тобто за рахунок чистої оболочки Google більше вільної пам'яті. Процесор у нас MediaTek Helio A22, 4-ядерний на 2 ГГц. Дисплей у нас IPS 720 на 1060, 60 Гц частота оновлення, щільність пікселів 269 dpi. Акумулятор у нас на 5000 мАч. Та стоїть наразі Android 12, телефон ми ще не оновлювали. Тепер перейдемо до екрану. Максимальна яскравість екрану приблизно 180 кандел на метр квадратний. Це дуже добре навіть для такого простачка. Екран тут непоганий, він яскравий, кольора контрастні, пікселів не видно. Тепер перейдемо до звуку. Відкриваємо YouTube та включаємо якусь музику. Виставляємо максимальну гучність та включаємо. Музика достатньо гучно грає, трошки завишені середні та дуже завишені високі. Але це біда всіх бюджетників, так що можна слухати музику і все буде добре. Перейдемо далі до камери. В налаштуваннях відео ми можемо знімати або 720p 30 FPS, або Full HD 30 FPS. У фоторежимі можна ввімкнути тільки HDR. Портретний та таймлапс та коротке відео. Та й це всі режими, які можуть бути в цій камері. Так, їх небагато, але добре, що вони хоч є. Зараз я зроблю тест з фоткою, зніму відео та подивимось, як він знімає. Тест відео, тест звуку, раз, два, тест стабілізації. Тест відео, тест звуку, тест стабілізації. Зробивши тести фото і відео на цьому смартфоні, він мене дуже здивував, що він досить таки нормально фотографує, що можна фотографувати текст і можна його потім прочитати. А тепер перейдемо до стрес-тестів. Зараз я запускаю тести і подивимось, як він справляється. Тож ми протестували, і Xiaomi набрав 511 балів. Ми не змогли екстрім-тест запустити, бо цей телефон не підтримує, але на більш простому тесту ми зрівняли ці три телефони, і Xiaomi набрав найменше балів. А зараз я оновлю телефон і перевірю, як він буде працювати в стрес-тесті на останній прошивці. Протестувавши телефон після оновлення, він особо ніяких показників не змінив.
Всього лиш 508 балів. На 3 бала менше, і це можна рахувати як похибку. А тепер підсумуємо про цей телефон. З плюсів це немаркий корпус та яскравий екран. З мінусів це малий об'єм оперативної пам'яті, відсутність 5G Wi-Fi, мікро-USB роз'єм без швидкої зарядки, один динамік, який відповідає за весь звук в телефоні, та погане олеофобне покриття. Цей телефон ідеально підійде для навчання, щоб працювати в месенджерах, фотографувати реферати та виконувати дзвінки, але ніяк не для ігор. А тепер подивимось, скільки китайці вклали душі в цей смартфон за $80. Перед тим, як розбирати телефон, обов'язково його вимикаю. Беру скріпочку та дістаю сім-лоток. Сім-лоток у нас має силіконову прокладку. Це дуже добре, тому що не всі телефони за таку ціну можуть це мати. Так як у телефона кришка пластикова та не на клею, не треба використовувати сепаратор. Нам знадобиться лише лопатка, викрутка та органайзер для гвинтиків. Починаємо вскривати смартфон. Треба бути обережним біля кнопок включення та гучності, щоб їх не пошкодити. Телефон не викликав майже ніяких зусиль, але тільки навколо камер у нас є силіконова проклейка, яка трошки заважала зняттю кришки. На кришці ми бачимо антени та клеєву основу навколо камер. Переходимо до самого смартфону. На верхній частині ми бачимо щось типу NFC або просто теплороздільної плівки. Тепер викручую гвинтики. Посередині ми бачимо наліпку Xiaomi, але по ній теж знаходиться гвинтик. Ця наліпка рахується як гарантійна. Тепер дістаємо верхню кришку. Вона дісталась досить легко. Ось так виглядає з внутрішньої сторони. Тут ми маємо силіконову прокладку. Перш за все вимикаємо акумулятор. То що ми тут бачимо? Фронтальна камера з мідною пластиною, яка виводить тепло та заземляє на корпус. Основна камера та допоміжна. Шлейф для дисплею та шлейф для акумулятора. Міжплатну антенну. Спочатку подивимось на камери. Знімаю основну камеру. Вона має мідну теплопровідну пластину. Сама камера модель має M08AX03. Допоміжна камера.
Немає теплороздільних пластин. Має модель HTC 1380. Фронтальна камера. Має силіконову прокладочку та модель D1503A. Відключаю міжплатний шлейф антени, шлейф дисплею. Шлейф дисплею у нас має металеві бокові частини, та на самому шлейфі у нас конектор теж повністю металевий. Та дістаємо саму материнську плату. З верхньої та бокової частини ми бачимо роз'єми для камер, знизу посередині роз'єм для дисплею, роз'єм для акумулятора та антенну. Це місце для динаміку. Також ми бачимо тут LED-вспишку та й все. З іншої сторони радіоелементи, контактні пластинки, SIM-слот та намазана термопаста. Знявши материнську плату, ми побачили тут один динамік, який відповідає за гучний звук та розмову. Шлейф кнопок у нас на контактних площадках нікуди не вставляється. Акумулятор у нас модель BN56, має хлястики, щоб його зняти, тому не доведеться його віддирати від корпусу. Переходимо до нижньої частини. Гвинтики викрутили, тепер знімаємо пластикову частину. Нижня пластикова частина дуже добре відлітає. Вона не має ніяких антен, динаміків чи датчиків, вона тільки притримує нижню платку. Переходимо до нижньої платки. Ми тут бачимо вібромоторчик, міжплатну антенну, шлейф, який переходить на основний, роз'єм microUSB, роз'єм аудіо 3,5 мм та мікрофончик. Перше, на що я звернув увагу, це силіконова прокладка на аудіо і microUSB роз'ємчику. Тож, достаю саму платку, відключаю шлейф та антенну. Роз'ємчик тут теж по бокам металевий, а на шлейфі повністю металевий. Дістаю саму плату. Плата нічим не приклеєна, тільки тримається за вібромотор. Тож, на самій платці, на верхній частині аудіороз'єм, microUSB роз'єм, роз'єм міжплатний, роз'єм для антени, мікрофончик. З іншої сторони, тільки контактні площадки для вібромоторчику. Ой, тут все просто, нема ніяких датчиків вологи. Як на платі немає, так немає на корпусі. Тепер заключення по Redmi A1.
Перше, що мені сподобалось, це вологозахищеність. Як яка, але вона є. Навіть у трошки дорожчому Samsung A04 її взагалі нема. Друге, що мені сподобалось, це термопаста на материнській платі. Теплоотвід є, так що процесор не буде тротлити, хоч він і простенький. Складності при розборці були такими, що навколо камер на задній кришці була проклейка, тому трошки важкувато воно відклеїлось. Загалом в телефоні нічого лишнього, акумулятор від'єднується нескладно, тільки потягнути за хлястики. Шлейф дисплею знаходиться під акумулятором, та і взагалом телефон не дуже складний в розборці. Батарейку я відклеїв за кадром, на таких хлястиках вона знаходиться, вони дуже легко знімаються, так що не треба буде їх рвати. Ось так виглядає наш акумулятор. Напам'ятаю, це модель BN56. І тут ми маємо шлейфик дисплею. Моделька шлейфику FPC HTF 065 H269 A0. Не забувайте, що обладнання, запчастини, акумулятори та дисплеї ви можете замовити у нас на сайті GSM Forsage. Посилання під цим відео. Та залишайте обов'язково коментарі, чи розбирали ви такий смартфон і що вам в ньому зацікавило. Я обов'язково прочитаю. Та й на цьому все. Па-па!